Друзі, всім привіт! Ще хотіла таку рубрику і вам сказати, що класно. Купляйте блокноти і малюйте в них. От я купила отакий мій був перший watercolor ROSA Artbook. Він коштував, да і, напевне, коштує до 500 гривень. В ньому 32 листи, можна малювати з кожної сторони, 250 грам на метр квадратний щільність листа і 50% катону. Ну і от дивіться, це я почала 22 лютого 2023 року, рік повномасштабної війни якраз був, і завершила 19 липня. І з чого я починала. Тобто, для чого це класно вам брати? Ви тут вимальовуєте свій настрій. І кожну картинку ви навіть можете потім пригадати, що тут було. Я купляла, я рекомендую цей магазин «Карандаш» в інтернеті. Це він в Києві знаходиться десь, не пам'ятаю де. І вони мені як подарунок прислали тоді вперше гелеву золоту ручку. От я почала лайн-арт сама вимальовувати, дуже мені сподобався. Я познаходила, як лайн-арт вимальовується разом з акварелью, і почала отакі от штуки придумувати. Отут дуже цікава була історія. Там було щось намальовано, потім мені не сподобалось, я фарбою замалювала, потім я поверху ще щось написала. Мені це все не сподобалось, я взяла чорний лайнер і все це замалювала. Отаке буває. Це все дівчата, які ходили на малювання, і ті, хто слідкують за Ютубом, тут я просто пробувала, що можна намалювати. Це в нас була мавка, ви захотіли, я потім малювала. Це все акварельки. І, звісно, пішли нарциси. Знову золота, це я підписую завжди, знаєте, щоб пам'ятати, який день, наприклад, що це 21 березня у селі там малювалося. Це дуже прикольно, бо я пішла малювати і взяла не той набір фарб. Це там були тільки жовто-зелено-сині. Тому <laughs> я купила собі нарциси на вулиці і малювала будинки от тими кольорами, що були. Особливо підписую от таке, це знову ж таки нарциси, пасочка. Нарциси — це все з натури. Дуже прикольно його брати. Це з натури також гірка Крістера я ходила, це весна. Я ще пам'ятаю, що це я була записана між тренуванням на манікюр, і я чекала, мені треба було почекати півгодини. Це було 21 квітня, бачите, я сиділа, чекала. Тюльпанчики, це на озері. Можна пригадати, що на озері ще була вода, бо воно в нас зараз мільчає дуже сильно. Нарциси також на озері.
Кульбабки. Море. Деякі речі перед тим, як малювати, це те, що мені сподобалось, я пробую, потім ми малюємо. Це ботанічний сад, з подружкою ми поїхали перед роботою, дуже рано вранці, дуже прикольно було. Якраз бузок, бачите, квітнув, ми малювали. Ну і потім були волошки в селі. Чашечка кави, пішли піони, орхідеї кажу, півники, це все з натури було. Півники, це маки, не пам'ятаю, чи з натури, чи ні, напевне, мені здається, напевне, з натури, якось воно таке. Акація, це трояндочки, це ми малювали наші перші пленери, це біля історичного музею таке гарне дерево. Це ми також, бачите, це, але це я пояснювала, бо тут, бачите, не дуже промальовано. То я спочатку поїхала, сама намалювала, подивилася, скільки в нас по часу займеться. І потім ми вже з дівчатами малювали, але я тут вже показувала по композиції, що і як, і сильно не включалась в процес. Це були теж якісь квіточки, не знаю, як вони називаються, це вже літо пішло. Це були троянди, це також троянди ще з натури в мене. Це я просто малювала для майстер-класів. Для майстер-класів це сливи, хоча багато хто каже, що це на оливки схоже. Лаванда, це сливи знову ж таки. Це Пуща Водиця ми були, коли купалися, вже 13 липня. Це кавунчик, це була запланована така листівочка, це просто я малювала. Це було на Оболоні, бачите, теж майстер-клас з дівчатами. Це я приїжджала до них, малювала, а потім вони. І це вже 19 липня вже почали соняшники. Тобто, я до чого? Я вам, якщо цікаво, в мене ще буде зараз один такий же ROSA блокнот закінчуватися, я вам просто буду показувати, що в них є. Так що напишіть щось у коментарях, чи цікаво, чи ні, чи продовжувати <laughs> таке відео записувати. І дякую, що дивитесь.